Марія Колесник, вихованка арт-студії «Колаж» Центру творчості дітей та юнацтва, презентує свою роботу у стилі майстрині Марії Примаченко.
Це просто дивовижна художниця. Мені дуже подобаються її малюнки, тому що е, іноді в її малюнках можна побачити дуже багато чого, чого не побачать прості люди. І тому, коли малюєш малюнки Марії Примаченко, можна заспокоїтися і взагалі малювати це дуже круто.
Жар-птиця прилучанки Марійки символізує.
Тепло, уют. Зараз дуже не вистачає миру та спокою в нашому світі.
На виставці декоративно-прикладного мистецтва вихованці Центру творчості дітей та юнацтва представили більше трьохсот робіт у різних жанрах та стилях. Приурочити її і діти, і викладачі вирішили Дню Героїв України.
До цього заходу наші діти готувалися по-особливому, тому що в кожній роботі декоративно-прикладного мистецтва, в кожному художньому номері вкладена частинка душі. І так як наші вихованці, вони ще дуже юні, це їхній волонтерський вклад в те, щоб підтримувати наших захисників, які стоять сьогодні на самому небезпечному рубежі, на людей, які чекають у своїх родинах героїв, на героїв, яких, на жаль, від сьогодні ми вшановуємо вже тільки в нашій пам'яті. Сподіваємось, що такими заходами ми підтримуємо моральний дух наших людей, підтримуємо настрій, зберігаємо сили, мобілізуємо сили, адже мобілізовані сили нам теж зараз всім треба. І сподіваємось на якнайшвидшу перемогу і відсвяткуємо її так яскраво, як сьогодні виглядає наша виставка, як сьогодні виглядає наш концерт.
Квілінг, бісероплетіння, мозаїка з паперу, витинанка, м'які іграшки, ляльки-мотанки з пластиліну на картинах, різноманітна вишивка, художні роботи з глибоким патріотичним змістом. Все це учні разом з педагогами творили протягом півроку очного навчання.
Дітки представили на цій виставці роботи, ті, які вони бачать, як вони відчувають душею, яку вони бачать Україну в майбутньому, яку вони бачать Україну відбудовану. Є у нас трішечки і військової тематики, але, видно, це вже наболіле таке, мабуть, питання. Ну, а ми сподіваємося на перемогу і все буде добре.
Дуже важка справа, клопітка, дуже великий, е, великий запас енергії, натхнення, вміння, творчості треба вкласти в дитину, щоб розвити їхній талант, який дав їм Бог. Навіює мені слова після того, як я переглянула сьогодні вранці цю виставку ще раз. Е, хочеться сказати, Україна жива, живим ми, буде Україна і слава Україні!
Мистецтво в реаліях повномасштабного вторгнення – своєрідний психологічний самозахист. Це підтверджують унікальні роботи вихованців. Хтось творить, вишиває бджілок, символ яскравості, спокою, сонечка. Хтось малює мрію, відпочинок з сім'єю біля моря. Переважна ж більшість робіт тісно пов'язана з реаліями сьогодення.
Ми сьогодні багато хто рятуємося якраз саме завдяки мистецтву від і тих думок, і від тих, можливо, переживань, ну неможливо, а від тих переживань, які є в душах і серцях кожного українця сьогодні, які тут в Україні, які за межами України, але мріють повернутися додому. І вперше, от дійсно так, за багато років я ділюся своїми суб'єктивними такими враженнями. Дитячі роботи є от таким порятунком від думок, які переповнюють, скажімо так, серце, душу.
З кожним роком виставки проводяться з дві тисячі дванадцятого. Вихованці декоративно-прикладним мистецтвом займається чотириста п'ятдесят дітей. Викладачі дивують новим підходом до виконання маленьких і великих шедеврів. В детально вивчену техніку вкрапляють нові віяння.
Я завжди дивуюся талановитим нашим дітям і завжди дивуюся і, ну, чисто по-світлому заздрю працівникам Центру творчості, які вміють таке робити. Вдячна за вашу роботу, особливо вам, Тетяна Михайловна, вашому колективу, ваші дівчата молодці.
Ось пан Пастиль.
Вони справда, вони, вони молодці, вони це ваша така, ваш космос, мікрокосмос, в якому ви працюєте, вони крутяться навколо вас і творять такі речі. Ну і плюс до того, великий їм плюс ще до цього, що вони навколо себе вміють згуртовувати тих дітей, яких вони за собою ведуть, і яких, які, яким вони передають своє вміння. І діти іноді навіть, теж приємно згадувати, іноді, діти іноді, ну, мабуть, перевершують своїх вчителів.
Дійсно така потужна команда, тому що в центрі творчості нам уже скоро дев'яносто років, центру творчості, і один із найстаріших е, тих, сказати, напрямків, які були в нашому закладі, це було декоративно-вжиткове мистецтво. Е, це було просто неймовірно. Хочу подякувати нашим вихованцям, батькам за те, що вони всі разом, разом батьки, діти і вчителі, наші педагоги, які йдемо до того, що діти досягають вершин своєї творчості, мають високу результативність. Багато дітей мають наміри поступати в вищі навчальні заклади, продовжувати свою уже надбані всі допрофесійну, так сказати, майстерність, яку надбали у нашому закладі. І ми маємо надію, що з них дійсно виростуть гарні творці мистецтва.
Сьогодні дуже вражений такою виставкою. Наші дітки молодці, ще молодці і викладачі, і директор цього закладу. Тому що ну, просто все намальовано дуже шикарно, все вироблено дуже, ну, навіть немає слів, щоб сказати, але це для- зараз дуже актуально зараз, що діти займаються все-таки в е, свій час, знімають з себе якусь негативну енергію, щоб не, не нервувати лишній раз, щоб не думати про погане, так як ну, випало нам життя, життєва доля жити в цей час.
Е, Тому всі молодці, дуже довольний, що в нас є такі обдаровані дітки. Ну і успіхів.
Яскравим доповненням до виставки «Живи Україну, живи для краси» стали музичні танцювальні композиції.
Були підібрані, звичайно, тематичні номери так, до цього концерту. Характерно те, що концерт незвичний тим, що в нас не буде супроводу ведучих. Всі замальовочки текстові, так, ми робили в відеоформатах, ми підбирали вже готові відео, щось знімали своє, записували, монтували.
Мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй.
Патріотичні, емоційні номери, виставка декоративно-прикладного мистецтва. Шана нашим захисникам, військовослужбовцям Збройних сил України від дружнього колективу Центру творчості дітей та юнацтва за їхню мужність, звитягу, за те, що боронять мир, свободу, незалежність України.